Респиромертол у капсулах для вашого вільного дихання.
Отже, друзі, сьогодні ми поговоримо про один із найпопулярніших продуктів у світі – про піцу. Але не ту, яку можна вдома приготувати з нуля, а про ту, яку готують на фабриках крафтові виробники, а потім заморожують. Це піца напівфабрикат, яку ми можемо вільно купити у майже будь-якому магазині, де є холодильники. От я озброївся лупою для того, щоб читати склад. Склад – це дуже важливо, але перед тим, як я перейду до цієї частини свого виступу, давайте послухаємо, що я дізнався про думки українців щодо замороженої піци.
Ну, напевно, якщо брати в магазинах, то брати ті, які готовлять саме зразу, а не що йдуть заморожені, адже вони не смачні, і навіть якщо їх розігріти, вони будуть не мати майже ніякого смаку.
Вона достатньо смачна і плюс в тому, що вона швидка в приготуванні, тобто просто розігріти. Ну, відносно порад, то більше по смаку собі обирати, якщо чесно.
Ви краще не купуйте. <laughs> Краще можна приготувати домашню і знаєш, що ти туди додав, які інгредієнти, і вийде ще смачніше.
Швидше добре, чим погано, тому що швидко приготувався, перекусив та й пішов. Ну, смачно. Доступні інгредієнти, я не знаю, смачно.
Це трошки не те, чим свіжа піца, ось прямо з печі, звісно, але ну, якщо в тебе нема часу, скажімо так, приготувати смачну свіжу піцу, то в принципі пойдет. Тим більше для студента.
Я дуже вдячний усім своїм співрозмовникам, тому що ці люди діляться частинкою себе, свого досвіду, а це теж важлива частина роботи журналіста. Отже, заморожена піца. Вона з'явилася на прилавках, по-перше, у Сполучених Штатах Америки більше ніж півстоліття тому, у 1960-х роках. І, наскільки я знаю, з того моменту ніхто не заборонив розповсюдження цього продукту по світу. Америка тут мовчить. Отже, чому сталося так? Тому що це дуже зручно. Приготовив продукт, швидка заморозка, і таким чином ми подовжуємо термін придатності на кілька місяців. Це зручно і економічно, і взагалі практично. На що треба звертати увагу, коли ми купуємо заморожену піцу? Ну, перш за все, це, звичайно, на склад. Основа тіста – це основа піци – це тісто. Ми дивимося, щоб тісто було без всяких там консервантів, щоб воно було високої якості. Звертайте увагу на структуру тіста. Ось воно зараз трішечки вже розмерзлося. І я натискаю, ви бачите, воно еластичне. Це непогане тісто врешті. А якщо ми бачимо ось тут на поверхні мороз, ось тут, бачите, досі цей іній не зникає, то це говорить про те, що там була волога, і я б таку піцу залишив у холодильнику, а не брав би із собою. Далі, начинка. Якщо у складі начинки натуральні продукти, ви бачите, що це сир, от моцарелла, сьогодні робили сирнички з моцарелли, прянощі, ви не бачите там жодних консервантів, то сміливо купуйте таку піцу. Ну і важливо, щоб сам вигляд м'яса не викликав у вас жодних застережень, щоб там було мало жиру або зовсім його не було. І таким чином сміливо беріть цю піцу. Далі звертайте увагу, що піца має все ж таки, хоч і тривалий термін зберігання, але не безкінечний. Якщо термін зберігання більше, ніж півроку, більше 6 місяців, то там явно є консерванти, не дивлячись на глибоку заморозку. І я б таку піцу теж не радив купувати. Однак за довгий термін зберігання не єдина пересторога у покупці цього продукту. Що ще знає наш експерт Дмитро Антюшко?
Гриби, інші інгредієнти, які можуть бути таким дуже поживним середовищем для розвитку негативних мікроорганізмів, в результаті того викликати псування продукту, і при споживанні такого продукту будуть виникати харчові отруєння. І ось в результаті цього необхідно звертати в першу чергу на термін, наскільки він передбачений для вживання.
Отже, звертаємо увагу на ті піци, які містять у своєму складі морепродукти і гриби. Вони особливо придатні до того, що в них можуть розвинутися небажані мікроорганізми при неправильному зберіганні або при перезаморожуванні. Повторно не треба заморожувати піцу ніколи. Ще один важливий момент – це приготування. Піцу напівфабрикат варто приготувати за інструкцією. І це дуже добре, якщо на маркуванні написано, як цю піцу варто готувати. Ну, а якщо маркування немає, то ось так, наприклад, в одній із мереж продається вже на підставці, на таці. Ось така піца. Ми ставимо її в мікрохвильовку або в духовочку і розігріваємо. Моя особиста порада – не при дуже високій температурі. Якщо, ну, найкраще це десь 150-160 градусів, а більше 200 вона у вас просто підгорить. Також є несподіваний момент, на який варто звернути увагу при покупці піци. Його теж знає Дмитро Антюшко. Послухаємо.
Досить поширеними є такі практики, коли, особливо от якщо ми говоримо про якісь крафтові виробництва, що можуть потрапляти якісь сторонні інгредієнти або ж якісь нехарчові інгредієнти в продукти. І ось також можуть викликати якісь небезпеки. Якісь деталі, можливо, з технологічного обладнання, на якому виробляється продукт, можливо, якісь там рештки, от гайки, наприклад, якщо це металеве обладнання, щось таке подібне.
Ось, друзі, відкриваю цю піцу у вас на очах. Це майже крафтовий виробник, тому що це зроблено не на заводі, а у магазині, в рітейлі. Дивлюся, нічого я тут не бачу, ніяких механічних домішок. Так що ставимо в духовочку або мікрохвильовочку і можете чудово посмакувати. Але не зловживайте, як я прочитав у своєї знайомої Лесі Нікітюк, що вона їсть піцу раз на півроку. Ну, має право. Ось така історія.
Можна собі дозволити. Знаєш, пам'ятаємо Самойленка, яка влаштовує і дозволяє нам робити cheat meal, тобто покайфувати від їжі. Тобто те, що ти собі забороняєш, або не можна організму, як ми сьогодні тобі казали, сирнички візьми. Костя ходив, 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 та я вам піцу принесу. Та кажу, спробуй наші сирнички. А Костя каже, то мені треба працювати над своїм здоров'ям, тобі вісцеральний жир треба скачувати. А чому собі...
Всі мої таємниці.
А я тобі свої скажу, зараз я тобі свій жир покажу, і нічого страшного.
Та...
Ну, ми ж всі свої люди, друзі. З іншого боку, просто...
Ой, подивися серіал «Хороший лікар». Там таке надивишся, що ми ще будемо дуже здорові люди.
Да? Ну, єдине, що, Костя, це дуже класна головна порада, тому що ти нам дав спробувати все-таки ось цю заводську піцу, і воно видно, що вона в механічний спосіб була зроблена, і видно, що тісто воно дуже сумнівне, і та ковбаса зверху, і не без душі. А от крафтові виробники, дійсно, і вона зберігає свої корисні властивості 2 місяці, як ти сказав, так?
Друже, ти знаєш, що наступного вівторка я запропоную альтернативу. Мені здається, що це примирить усіх, тому що мова піде про вівсянку.
Давай.
Вівсянка, сер, різна.
О, а виявляється, не всі.
І пластівці, і крупа.
Ні, ну ти, звичайно, порівняв піцу з вівсянкою.
Чим вони відрізняються?
Я обираю піцу, <laughs> а не вівсянку.
Люся, на здоров'я. На здоров'я, друзі.
Спасибі. Костя, до душі, до серця.
Знаю, споживаю.
Так.
Інакше ніяк.
Дякую.
Так.